Найрозгромніший матч туру: Динамо Київ, Колос Ковалівка. Поїхали. Команди виходять на футбольне поле, і починається гра. З перших хвилин футболісти грали непоступливо і до кінця в кожному моменті. Тому і було досить багато фолів. А як ти думаєш, чи був тут фол? Що в киян, що в ковалівців були моменти забивати, але завершення підводило обидві команди. У другому таймі в Динамо Київ відкрилося друге дихання, і вони забили гол зі штрафного. А потім на фоні психологічної переваги Андрій Ярмоленко забив неймовірний гол з дальньої дистанції у ворота Колоса. Рахунок два нуль. Не забарилося і третє взяття воріт ближнім ударом від Віталія Буяльського. Після спроби загострення та передачі від Миколи Шапаренка забиває Владислав Кабаєв. І вже на сімдесятій хвилині Олександр Караваєв в розріз дає передачу на Буяльського, але той пропускає м'яч поміж ніг і завершує передачу Назар Волошин своїм результативним ударом. Після першого бойового тайму динамівці повністю змінили хід гри і тепер ще мають шанси на чемпіонство. А як тобі матч? Напиши в коментарях.